Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 861-ша доба широкомасштабної війни. Так, протягом минулої доби зафіксовано 158 бойових зіткнень. Сьогодні вранці, 3 липня, ворог вдарив по Дніпру ракетами та безпілотниками. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Станом на зараз три людини вже загинули, про яких ми знаємо.
Троє людей загинули, попередньо 34 людини постраждали. Серед них 14-річна дівчинка. Також через комбіновані атаки і влучання сталося кілька пожеж.
Ранок для нас не дуже добре, для мешканців міста Дніпра. Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз, станом на зараз, три людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше 18 людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Вкотре під ударом і Донеччина. Ворог атакував 23 населені пункти. Двоє людей загинуло, дев'ятеро зазнали поранень. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Літній період та відключення світла – одні з факторів, які підводять до збільшення ризику кишкових хвороб. На перешкоді мали би стати щеплення, однак із цим не все гаразд. Чому саме, розповідаємо далі. Гострі кишкові інфекції – одні з найпоширеніших інфекційних захворювань, які активізуються влітку та можуть призвести до серйозних ускладнень, особливо у дітей, зауважують фахівці. Зокрема, у порівнянні з аналогічним періодом 2023 року відбулося суттєве зростання інфекційних захворювань.
Вже за 5 місяців ще до початку літа ми маємо зростання захворюваності на гострі ентероколіти встановленої етіології майже на 40%. Близько 300 випадків зареєстровано. Так само зросла кількість випадків ГЕК невстановленої етіології на 50%.
Також зросла захворюваність на сальмонельозну інфекцію.
Зокрема, як наголошують фахівці, у період відключення електроенергії виникають додаткові ризики. Щоб не потрапити у пастку хвороби, не забувайте про правила особистої гігієни та дотримуйтесь санітарно-гігієнічних норм. Зокрема, звертайте увагу на термін придатності продуктів, купуйте їх у місцях санкціонованої торгівлі, стежте за умовами та терміном їх зберігання, а також за якістю питної води. Окрім цього, на Буковині триває спалах кашлюку. 275 випадків цієї хвороби зареєстровано лише за 5 місяців 2024 року. Також нестабільною є епідситуація з кором. А от єдиний спосіб профілактики – щеплення. Як зауважує Наталія Губко, близько 50% хворих не мали щеплень зовсім. І хоч вакцинація не завжди повністю унеможливлює інфікування, та все ж неабияк полегшує перебіг хвороби.
Зараз, в період відпусток, активного переміщення наших краян, необхідно пам'ятати про те, що лише щеплення дасть нашим дітям захист від таких хвороб, як кір, кашлюк. І хворіють наразі найчастіше діти. І якщо ми говоримо про кір, то в жодному випадку діти не були щеплені відповідно до календаря, тобто або не було щеплень зовсім, або дитина була щеплена з порушенням календарю.
Зокрема, людям, які мають ті чи інші симптоми кишкових інфекцій, кашлюку чи кору, радять безпосередньо звернутися до сімейного лікаря або ж викликати екстрену медичну допомогу.
Проти грипу вже п'ятий рік.
До слова, у Чернівецькій області налічується 8
Тобто я алергетик, ніколи
То зараз ми маємо абсолютно достатню кількість яйць.
стаціонарів, де лікують інфекційні захворювання.
5 з них – це законтрактовані з Національною службою здоров'я України, які надають медичну допомогу інфекційним хворим у будь-якій ситуації. Це дві обласних лікарні, обласна дитяча лікарня і обласна лікарня для дорослих. Це Сокирянська, Кіцманська і Сторожинецька колишні районні лікарні, нинішні багатопрофільні лікарні. Також ще три заклади, такі як Новоселицька, Хотинська і Кельменецька, також мають інфекційні відділення. Тобто потужності наші не безмежні, це всього-навсього 308 ліжок по області розгорнуто для інфекційних хворих.
Як зауважують фахівці, кашлюком здебільшого хворіють діти від 10 до 14 років. Зокрема, за 5 місяців цього року кашлюком перехворіли понад 270 осіб. 111 з них отримали допомогу у стаціонарі.
Так от діти до року з них складали 43, тобто 43 людини, тобто це близько 40%. Це достатньо велика цифра для дитини до року, це велике навантаження, і ми прекрасно розуміємо, що дитина повинна мати можливість отримати здоровий старт у житті.
Марія Поліщук каже, що на Буковині вакцинуються не дуже активно.
Якщо ми будемо аналізувати вакцинацію, яку провели заклади охорони здоров'я в Чернівецькій області, то, на жаль, якщо в середньому всі в Україні заклади охорони здоров'я досягли 40% вакцинованих дітей за планом за 5 місяців, то Чернівецька область за більшістю вакцин досягла всього-навсього 30%.
Відтак фахівці наголошують на важливості щеплення, оскільки це може зберегти життя та здоров'я дітей і нашої нації. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Кращі буковинські випускники, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів, отримали нагороди від Чернівецької обласної державної адміністрації. Цьогоріч за результатами основної сесії НМТ найвищі бали отримали 57 випускників нашого краю. Як абітурієнти готувалися до тестування та що можуть порадити майбутнім одинадцятикласникам, розкаже моя колега.
Випускник Путильського ліцею Давид Томнюк склав три предмети національного мультипредметного тесту, а саме українську мову, математику та історію України, на 600 балів. Це найвищі бали за результатами основної сесії національного мультипредметного тесту на Буковині у 2024 році. Хлопець каже, аби досягти таких результатів, старанно готувався протягом цілого року, адже планує вступати в один з найпрестижніших столичних вишів.
Готувався в основному я сам. Лише з української мови в мене був репетитор, моя сусідка і вчителька у моєму ліцеї Світлана Олексіївна. Ну і в основному так, це самоосвіта і самостійне навчання.
Майбутнім одинадцятикласникам насамперед радить систематично готуватися та ставити в пріоритет навчання. Натомість, можливо, іноді доведеться відмовитись від прогулянок з друзями та розваг.
Потрібно бути готовим до того, що потрібно, можливо, по 8 годин сидіти в день над цими предметами, можливо, поменше часу проводити з друзями і взагалі відмовляти собі у різних задоволеннях.
Результат Давида – це точно не випадковість, а його старанна та плідна щоденна праця, стверджує директорка ліцею.
У нас дійсно вперше такий гарний, досить високий результат, дуже приємно. І хочу сказати саме, що Давид підтвердив своє знання магістра, адже він у старших класах був магістром наук. І коли отримав найвищий результат з трьох предметів 600 балів, було настільки приємно. Звісно, ми за нього дуже вболівали і дуже радіємо такому високому результату.
Найвищий бал з української мови та математики отримала і Марія. Каже, такі результати не стали для неї несподіванкою, адже 11 клас провела за підручниками.
Готуватись я почала ще з літа. У мене був високий рівень знань із математики, з української мови. Ну і я працювала без репетиторів. Я сама все повторювала і як закріплювала весь матеріал.
На 200 балів англійську мову склала Віра. Вона каже, що цей предмет із захопленням вивчала протягом усіх шкільних років.
До англійської насправді готувалася з першого класу, можливо, навіть з дитячого садочку. В мене дуже багато вкладали батьки, за що я їм, безмежно вдячна. Того так, до англійської я постійно щось дивилась, щось читала і загалом споживала англійську мову.
З англійської мови максимальні 200 на національному мультипредметному тесті отримала і Вікторія.
Я вважаю, що це було очевидно, адже я готувалася дуже старанно. Можна сказати, по факту з першого класу, адже у мене рівень англійської С1. Я займалася з репетитором, це моя вчителька зі школи.
Займалася дуже важко, також приймала участь в різних олімпіадах, можливо, якихось курсах, вебінарах, щоб покращити свій рівень. Спілкуюся, звісно, з носіями. Це також дуже важливо. І взагалі англійська мова – це мова світу, можна сказати, вона дуже практична, її використовують по всьому світу, можна спілкуватися взагалі з будь-якими національностями. І це дійсно дуже круто, я вважаю, вчити іноземні мови, не лише англійську.
Дівчина зізнається, акцент робила саме на вивченні англійської, адже пріоритетом був вступ у закордонний університет.
Я планую вступати за кордоном, дуже сподіваюся, і хочу вступити в один з найкращих закладів світу. Підготовка вже почалась, і більш того, я хочу сказати, що мене вже прийняли. Дуже рада цьому.
Відтак голова Чернівецької обласної державної адміністрації Руслан Запаранюк привітав юних буковинців та побажав успіхів у майбутньому. Зокрема, усі випускники отримали подяки, а тим, хто склав НМТ на 200 з двох та трьох предметів, вручили сувенірні годинники.
І хочу вам подякувати реально кожному учню, сидячому тут, за ваші знання, за вашу підготовку, за те, що ви вже сьогодні вкладаєте свій інтелект в майбутнє нашої України. Ви наша майбутня опора, ви надія, ви ті, хто будете відбудовувати Україну після нашої перемоги. Тому ми покладаємо на вас дуже великі надії на те, що ви наше майбутнє, успішне майбутнє. І тільки так, і не іначе.
Загалом цьогоріч за результатами основної сесії національного мультипредметного тесту 57 буковинських випускників набрали найвищі бали. Відтак остаточні результати НМТ стануть відомі наприкінці липня після завершення додаткової сесії. Анна Харабара та Медня ТВА.
Чернівецькі митники виявили сировину для виготовлення тютюнових виробів, яку незаконно намагалися перевести через пункт пропуску. Так відомо, що при проведенні огляду автомобіля громадянина України посадовими особами митниці на пункті «Порубне-Сірет» виявлено приховані 55 картонних коробок з фільтрпачками для виготовлення сигарет вагою понад 290 кілограм і вартістю майже 150 тисяч гривень, які знаходились у спеціально виготовленому сховищі у вантажному відсіку автомобіля. Посадовими особами митниці запроваджено справу проти порушника. У Чернівецькій області вогнеборці ліквідували 6 пожеж. Під час однієї з них загинула одна особа. Так, вчора, 2 липня, сталося займання в селі Мигово у господарській будівлі. Вогонь повністю знищив споруду, речі домашнього вжитку та електроприлади. Пожежу ліквідували на площі 250 квадратних метрів. Також сьогодні вранці 3 липня у селі Верхні Петрівці виникло загорання у житловому будинку.
Вогонь охопив площу 120 квадратних метрів. Під час гасіння рятувальники виявили тіло чоловіка 1972 року народження без ознак життя. Тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Ще 4 пожежі мали місце в обласному центрі, Чернівецькому та Дністровському районах. 8 тисяч євро з кожного за незаконну подорож до Румунії. На Буковині прикордонники затримали групу порушників та їхніх провідників. Відомо, що знайшовши 5 клієнтів, які у незаконний спосіб намагалися потрапити до сусідньої країни, один з організаторів повіз їх на автомобілі до держкордону, а другий на іншому транспорті здійснював супровід та контролював ситуацію. Утім, неподалік кордону їх затримали прикордонники. Відносно них складені протоколи про адміністративне правопорушення. До 5 років ув'язнення за вдалі посиденьки. У Дністровському районі поліцейські затримали чоловіка за підозрою у незаконному заволодінні автомобілем. Так, 42-річний житель Кельменецької громади повідомив поліцію, що невідома особа заволоділа його транспортним засобом ВАЗ-2101. Правоохоронці встановили порушника. Ним виявився раніше судимий за вчинення домашнього насильства 25-річний житель села Нелипівці. Відомо, що чоловік гостював у заявника, а щоб доїхати додому пошвидше та ще й з вітерцем, взяв без дозволу господаря автівку. Утім, довго їхати не довелося. Не впоравшись з керуванням на чужому автомобілі, буковинець потрапив у ДТП. За скоєне зловмисникові загрожує до 5 років позбавлення волі. Слідство триває. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся. Затишного вам вечора та світлих думок. До зустрічі в ефірі.